П'ять стадіонів олімпійських знадобилося б, щоб вмістити всіх жертв домашнього насильства в Україні. Ви тільки задумайтесь в цю цифру. І що найстрашніше, що більшість жертв продовжує про це мовчати. Далі я розповім детально про 5 кроків, які варто зробити, щоб розірвати це коло. Перше. Не мовчати. Якщо ви стали жертвою домашнього насильства або спостерігаєте, як інша особа стає потерпілою від нього, обов'язково повідомте про це. Якщо ви мовчите, ви також даєте згоду на те, що відбувається. Друге, знати про свої права та алгоритми дій. На сьогодні передбачена відповідальність за домашнє насильство як в Кодексі України про адміністративну відповідальність, а також в Кримінальному кодексі. І передбачені алгоритми захисту. Це і тимчасовий обмежувальний припис, і кримінальне покарання, і інші заходи, які дають можливість бути в безпеці жертві одразу після повідомлення про факт вчинення насильства. Третє – профілактика. Дуже важливо проводити роз'яснювальну роботу серед дітей, підлітків, дорослого населення про те, які ризики несе за собою домашнє насильство і які шляхи подолання його і профілактики та попередження цих дій. Що робити жертві, яка стала домашнього насильства, куди звернутися. На сьогодні діє величезна кількість громадських організацій, правоохоронні органи також допомагають в цьому. Тому за необхідності ви можете знайти всю необхідну інформацію. Четвертий крок – пошук та підтримка допомоги. В кожному місті України діють спеціальні служби, які направлені на допомогу жертв домашнього насильства. В будь-якому разі ви одразу можете зателефонувати в 102 в Національну поліцію і точно отримаєте допомогу першу необхідну. Крім того, є необхідні шелтери, які передбачають захист жертв домашнього насильства, адресу про які ніхто не знає. Тому, якщо ви стали жертвою домашнього насильства, не залишайтесь наодинці, а звертайтеся до кваліфікованих фахівців. І п'яте, якщо ви дивитесь це відео і є жертвою домашнього насильства або знаєте, хто потребує допомоги, одразу подивіться всю необхідну інформацію, також ми залишимо її в описі і обов'язково звертайтеся за допомогою.